Доброго дня! Я вітаю всіх, хто в мене слухає і дивиться, і цього разу я хочу продовжити розмову про фільм Іронія долі. Але на початку скажу таке, що дещо може дисунувати за новорічним настроєм. Для нас Зимові свята, називайте їх різдвяними, новорічними, як хочете, це час веселища. Свято наближається, свято наближається і радості нема межа. Але чи так було завжди? Для нас добрий дідуська мороз, борода із звати, приносить подарунки. А для наших предків. Він був найстрашнішим божеством, уособленням реальної небезпеки, загинути зимою від холоду та голоду. А ялинка, яка в наш час сяє вогнями і також є символом свята, тоді асоціювалася зі смертю. Її гілки плали. У гриб до потійника, щоб перебити трупний запах. Тим крім того, вони знезаражують приміщення, так як хвойні дерева виділяють велику кількість вітанцея. А снігурочка була дівчиною, яку приносили в жертву Діду Морозу, або інакше скажемо, де наші предки? він аж ніяк не був дідом, швидше був богом морозом. От її виводили у ліс, прив'язували до дерева і залишали на цілу ніч. Замерзло, значить, все добре. Морозу сподобалося і безприяльність не буде. Але повернемося до фільму. Там і політ, пам'ятаєте, йти на підпитку, добряче випивши, знов приходить до своєї нареченої, яка його перший раз таким бачить і говорить якісь незрозумілі слова, щось таке бормоче. Нашел, шел по улице малютка, посимел и весь продрог, уривок з звершу колись популярного сиротка, і ті я вам прочитаю. Вечер був. сияли звезды, на дворе мороз хрипчал, шел по улице малютка, посинел и весь дрожал. Боже, говорил малютка, я прозя и есть хочу, кто ж согреет и накормит, Боже добрый сироту. Шла дорогой той старушка, услыхала сироту, приютила и согрела, и дала ему. Положила спать в постельку, как тепло, промолвил он. Запер глазки, улыбнулся и уснул. Спокойный сон, бог и птичку в побе кормит, и хранит росой цветок безприютного. Мальсіродку даже не оставить бог. Це вірш Карла Петерсона. Зараз забутого, його пам'ятають лише літературознавці, поета XIX століття. От покажу вам його фото. Крім іншого, він має певне відношення і до України, так як в свій час був попечителем Нікітського ботанічного саду. А те, що Крим це Україна, я думаю, ви не сумніваєтеся. Так, а в цілому сюжет. Коли бідна, нещасна дитина замерзає від голоду і холоду, часто зустрічається у світовій літературі. І так само і в сучасному кінематографі, зокрема, в організаціях популярних літературних творів. От у фільмі, наприклад, Дівчинка з сірниками», Поставленою ним за казкою Андерсоном, або новорічна пригода за повестю Гайдара, Чук і Гек. Щодо останньої про дівчинку з черниками поговоримо пізніше, а щодо фільму за повістю Гайдара, можна сказати, що у фільмі зустрічаються ті сентиментальні сюжети, які у книзі абсолютно відсутні, от як, наприклад, брат рятує брата, котрий замерзає у Сибірській тазі. це, звісно, зворушливо, сентиментально, але у книзі нічого такого немає, вона більш реалістична, більш наближена до життя, і в цьому сенсі більш цікава. Але про гайдара я думаю поговорити у наступних відео. А зараз повернемося до нашої теми. От в фільмі о перепрошую у Касті Андерсена. Дівчинка з сірниками. Маленька героїня хоче продати сирники і не вдається це заробити. І вона, щоб зігрітися, запалює один з сірників і бачить на стіні. Сусіднього будинку фантастичні картини. І, зокрема, баксу, яка вже давно померла. Але щоб переказувати це, давайте я вам краще зачитаю, як це написано у Андерсена. Бо воно справді зворушливо. От що бачить дівчинка, фактично замерзаючи від холоду у своїх пересмертних фантазіях. Ніколи ще бабця не була такою красивою, такою величною. Вона взяла дівчинку на руки, і вони полетіли разом у сеєві і близько, високо, високо. Туди де нема ні холоду, ні голоду, ні страху до Бога. Холодний ранковий час на розі за домом так само сиділа дівчинка з рожевими щичками та усмішкою на устах. Але мертва. Вона замерзла в останній вечір старого року. Новорічне сонце освітило маленький труп. Дівчинка сиділа з сірниками, одна пачка зовсім обгоріла. Вона хотіла загрітися, бідолашка, говорили люди, але ніхто не знав, що вона бачила і в якому блиску вознеслася разом з бабусею до новорічних радощів на небо. Такий самий сюжет і в оповідання іншого видатного письменника Достоєвського, який називається, як називається хлопчик у Христа Нелинця. Воно є дуже подібне, і нею схваляється враження, що Федір Михайлович переписав у Ганса Християновича. Але воно більш Реалістично, там хлопчик, який живе в притулку, і мама котрого нещодавно померла, виходить на вулицю і бачить через вікно свято, яке влаштували для багатих дітей як вони весело танцюють коло ялинки, бачать інші новорічні дива і, і так само помирає з холоду, але перед смертю уявляє, що він попадає на якусь Чарівну ялинку, де багато інших дітей, всі йому раді і говорять йому, що це ялинка, яку Христос влаштував для померлих дітей. Померлих від холоду, голоду, побоїв, недогляду багатьох причин. Їх матері стоять поруч. Плачуть. Діти підбігають до них, цілують їх і вкішають. Кажуть, не плачте, нам тут добре. Коли я в дитинстві читав, як народ страждав до революції, як хрипаки гнули спину на пана, скажу чесно, Мене це не надто цікавило у дитини інші інтереси. Але зараз, на жаль, це стало актуальним, І аж ніяк не є літературною фантазією. І хотів от відключити нам тепло у зв'язку з. Воєнними діями і ми всі будемо, як дівчинка з сирниками. Але хотілося б думати, що наше життя може бути кращим, не дивлячись на труднощі, не трагедії, які, зрозуміло, є його. Значною особливістю. У вірші, яке згадував раніше сказано, Бог і пташку в полі годує. А Іван не говорить, що ми краще за птахів. І це нам дає надію на те, що з Божою допомогою ми можемо подолати будь-які труднощі. Але будемо відверті. Наше життя стає нестерпним саме тоді, коли ми відходимо від Бога, кажучи релігійною мовою, грішимо і не усвідомлюємо шкоду гріха. Я розглядаю гріх як деструктивну модель поведінки і відмовитись від нього всі дні через страх перед Карами Божими а щоб не псувати собі життя. Як казала моя мудра бабця, хто то робить, то сам собі. І на цьому я закінчу бесіду з вами і попрощаюся до нових зустрічей. Ну все добре.